Всім привіт, друзі! З вами магазин Грізлі. Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні я вам хочу нагадати знов про нашу акцію на розкладники. Розкладники по 350 гривень. І з вами розглянемо декілька варіантів. Ось такий. Має кліпсу. сталь 440. 350. Так, далі. Ось такий варіант: отвір під темляк, склобій, стропоріз і кліпса. Сталь також 440. Так. Наступний ось такий повністю металевий. З кліпсою має темляк. Сталь 440 с код 120 для замовлення. Так. Далі у нас іде складний бак, має кліпсу, отвір під темляк і склобій. Ось такий варіант. Сталь 440 с Так, наступний у нас складний стілет. Має блокування. Сталь 440 с для замовлення код 1406. Так, наступний: стропоріз, склобій і кліпса. Ось такий варіант. Далі у нас йде складний танто, повністю металевий, кліпсу має і отвір під темляк. Ось такий варіант. Лезо у формі танто йде. Так. Наступний ось такий. З кліпсою. Так, далі ось такий. Схлобій, отвір під темляк і кліпса. Так. Це у нас складний керамбіт. З кліпсою, повністю металевий код 645. Так, далі у нас метелик. Є в градієнті і в чорному кольорі. Вони по 250 гривень з Кліпсою. Ось такий варіант. І ось такий по 250. Далі йде ось такий. Кліпса, склобій, отвір під темляк, Код 195. Накладки з дерева. І ще один варіант метелика. Цей зі склобієм і кліпсою. 350 гривень цей варіант. І лизу у формі танто, Ось такий. За детальнішою інформацією або для замовлення, напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новин та акції.